Всім привіт, друзі, і слава Україні! Ви на каналі Авто з Німеччини, з вами Віталій, і сьогодні в нас недільний авторинок в Луцьку. І, як завжди, автопідбір для нових замовників, новенькі, свіженькі варіанти, щось знайдемо. У нас сьогодні на підборі має бути якийсь бюджетний мінівен в районі плюс-мінус до семи тисяч доларів або Grand Scenic Рено, там дев'ятий-десятий рік, або Opel Zafira. Бензин або дизель не дуже то важливо. Ну, якщо Scenic, то тільки дизель, бо там бензиновий двигун, то один і чотири не дуже то він ресурсний. А з один і шість Grand Scenic не знайдеш. Це дуже рідка модель. Вони там один на мільйон трапляються і в невідомому такому стані зашарпаному, що нереально. Отже, такі в нас будуть пошуки. І друга модель в нас невідома. Бюджет дев'ять плюс-мінус, можливо дешевше, можливо трошки дорожче з хвостиком якимось. Але конкретної моделі немає. Може бути як Туран, так і Grand Scenic так само. А може бути якийсь паркетник. Що з того знайдемо, не знаю, бо в людей немає конкретної моделі. Все будемо сидіти, пробувати, <laughs> щупати, мацати, їздити. І на чому зупинимось, будемо бачити. Кому цікаво, підпишіться на канал і погнали разом. Так, ну що, друзі, знайшли для чергових замовників отакий автомобільчик. Це Opel Zafira у нас дев'ятого року. В досить гарному стані. Передивилися штук п'ять-сім Zafir, і навіть дорожче дивилися. Ця вийшла у нас по ціні сім тисяч доларів за дев'ятий рік в середній комплектації. Але е, стан її дуже-дуже гарний. У нас лакований капот і більше нема геть ніде нічого. Ні жодного, ні прищичка, ні коцочки, нема ніде нічого. Дуже гарна зимова гума, правда, зараз вона в снігу. У нас березень, п'яте березня. Отакий от мороз мінус п'ять і ви, випав трошки сніжок. Диски в супер гарному стані. Вони практично нові, немає вироботки майже. І колодочки у нас десь там більше половини. Погано мені видно, я думаю, вам навіть видніше буде. Стан автомобіля дуже і дуже гарний. Кожна кнопочка, все працює, все чистеньке, не затерте, ніде нічого. Сидіння все в супер стані, є підлокітничок. Комплектація у нас простіша, але все є і все працює. П'ятиступочка, кондиціонер, але не кондиціонер, а навіть у нас, як це називається? Кондиціонер чи клімат, бо у нас є буква А на кондиціонері і вона працює повністю в автоматичному режимі. Тобто це клімат-контроль, але з таким, ну, напівклімат, скажімо так, полуавтоматичний. Бо перемикання повітря, направлення все-таки йде в ручному режимі. Бортовий комп'ютер. Пробіг у нас сто шістдесят п'ять тисяч, ну сто шістдесят шість майже. Інспекціон світиться, треба поміняти масла, фільтра. Кнопки всі в гарному стані. Руль був пластиковий, виправданий, це нормально на цьому пробізі. Круїз-контроль, фари прості.
Галогенові, але стан дуже і дуже гарний. Такі у нас по салону все в доброму стані, немає там ніяких рижиків, прищів, ні під резинками, ніде нічого такого, ні під цими в них буває хвороба. Все облазили, понизу дверей, все чисто гарно, все чистенько, гарно, немає ніде нічого. Такий досить гарний стан. Фари чисті, до речі, передивились, майже половина Зафір клеєні, паяні фари, чомусь не знаю. Не знаю, чому так вийшло. Вона у нас, як завжди, семимісна. Шторочки, на жаль, немає. Ось такий у нас автомобіль. А ми зараз підемо шукати, вибирати наступному замовнику. Так от вона у нас виглядає. У нас є, до речі, техогляд. Техогляд у нас двадцять першого року квітням сто двадцять чотири тисячі пробіг. І це не може не радувати. По пробігу, по всьому. Чехол не шився, не перешивався. Все ціле, гарне, все збережене. І такі, друзі, бувають автомобілі, такі пробіги. Хто там скаже, що там бідна комплектація, там чи що, вона не бідна, вона середня, скажімо так, кондиціонер, круїз, такі всі речі є, підлокітничок. Але кожен вибирає собі сам, або триста пробіг на дизельному двигуні, або якщо хтось їздить мало, їздити треба по місту, то з пробігом сто шістдесят набагато автомобіль цікавіший і відслужить набагато краще. Такі, друзі, машини, а ми йдемо шукаємо далі.
Каже, хто за рулем, то відповідає.
<laughs> Да, да. Так, ну що ж, друзі, знайшли ми другим замовникам от такий от цікавий автомобіль дві тисячі десятого року, хоч був він заявлений одинадцятим. Пижик три тисячі восьмий на доволі гарній гумі, гарні диски. По автомобілю він в дуже гарному стані по лакофарбовому покриттю. Буквально там одна маленька цяточка підфарбована. І він просто в суперовому стані. Ми вже на ньому поїздили, покаталися, оглядаємо вже так фінально, скажімо так, домовляємося за покупочку, і вона нам стає вісім тисяч сімсот доларів. Стан, ну, практично ідеальний, косметично, ну, по техніці та, так само зауважень немає. Багажничок не маленький, розкладний з, такої, з такою полицею. Правда, немає у нас запаски, як це часто буває. Не забитий, не затертий, не зачуханий. Звичайний сімейний автомобіль. Приїхав з Данії. І понизу він оброблений спеціальним составом. Він не ржавий, ніде нічого. Запасочки, як ми бачимо, немає.
Спереді в салоні вона так само чистенька, досить непогані комплектації, підігріви сидінь, клімат-контроль, круїз-контроль, всі необхідні речі всі є. Навігації, на жаль, немає. Такі сидіння в чудовому стані, косметично все добре. І зараз перевіряємо технічну сторону.
Стукнуло було.
Пробіг у нас, саме головне, відповідає, сажовичок чистий, вже подивилися, по форсункам теж питань немає. Ну і ще тест-драйв, і знизу глянемо.
Там резиночка якась підтерлась уже. Машина оброблена, автомобіль з Данії. Весь задутий. Датчани часто обробляють машини, до речі. Морський регіон. Все задуто, все зачмикано.
Я бачу трошки колеса, так що мені так здається. Так і має бути?
Сажовичок не знімався, вроді би на місці, все ціле. Коробка суха. По двигуну теж я не бачу соплей ніяких.
Ну що ж, друзі, такими автомобілі у нас сьогодні були на підборі. Придбали ми Opel Zafira семимісну на середній комплектації дев'ятого року за сім тисяч доларів разом з усіма паперами, сертифікатами, з усім. Досить непоганий автомобіль, якщо я не помиляюсь, один підкрас у нас був по капоту. Бився щось там біля двохсот, все інша машина повністю в рідній фарбі, по низу, по всьому, не прищів, ні ржавчини, нема ніде нічого, що рідкість для Зафіри в такому році. Зазвичай хоч десь якийсь прищичок та є, але ця така ціленька, гарненька, збережена машина. Тут переважно віддавали перевагу, скажімо так, такому автомобілю, бо там дуже маленький підтверджений пробіг по сервісам і по тюфу. Є там німецький техогляд, там щось було біля ста двадцяти чи ста сорока тисяч, не пам'ятаю, рік чи півтора назад. Отже, автомобіль в дуже класному стані. І другий автомобіль був Peugeot, як ви вже всі зрозуміли, Peugeot три тисячі восьмий. Був заявлений одинадцятим роком, але по факту буде десятим роком. вісім вісімсот вісімдесят, здається, всі восьмерки були в прайсі. І за вісім сімсот ми домовились. Він має оригінальний пробіг, двісті, вже забув, п'ять тисяч чи щось таке.
В досить гарному стані, збережений, ціленький. Так само був заявлений без жодного підкрасу, але ми все ж таки отакий малесенький кусюнчик знайшли. Ну, в принципі, то, слава Богу, ніколи нікого не злякало, бо там немає ні шпаклі, нічого, десь, може, тернулось чи щось таке. І просто хтось дунув буквально там сантиметрів п'ятнадцять біля арочки. І машина повністю ціленька, в збереженому стані, сервічок, все чистеньке, гарно працює, форсуночки, все без питань. Отакі, друзі, були автомобілі у нас на підборі в неділю. Кому подобається, ставите лайки, підпишіться, не забувайте на канал. Нагадую за Telegram та Viber групу, вона буде внизу в описі під відео. Там з'являються новенькі, свіженькі автомобілі, які приїжджають власними автовозами з Європи. Всім дуже дякую за перегляд і до нових зустрічей. Пока!